В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цим фрагментом, який ми щойно з вами заслухали з послання апостола Павла до Коринфян, Свята Церква всіх нас сьогодні закликає до того, аби з мудрістю і розважливістю відноситись до того часу, тих можливостей, які ми маємо в житті прямо в цей момент. Щоб ми ніколи не шукали зручних моментів для того, щоб творити добро до наших ближніх. Апостол Павло цитує фрагмент з книги пророка Ісаї, коли каже: «У сприятливий день я почув тебе, в день спасіння допоміг тобі». І він каже: ось тепер день сприятливий, ось тепер, сьогодні день спасіння. Тобто до кожного нас іде повідомлення, меседж, щоб ми розуміли, що кожний наш день – це є саме день, коли ми маємо використати всі можливості для того, щоб зробити крок на зустріч до Господа. І обставини бувають для цього дуже несприятливі. Зрозуміло, що апостол Павло змальовує всі ті обставини, з якими він стикнувся в процесі своєї проповіді, всі ті гоніння, переслідування. Але разом з тим він підкреслює, що тільки тоді людина здатна все це знести, коли вона має внутрішній духовний стрижень. Апостол Павло каже, що все це відбувалося в Дусі Святому, коли ми, як християни, є насправді багатими. Про яке багатство він говорить? Адже в кінці фрагменту ми чуємо, що ми бідні, але багатьох збагачуємо. Чим ми можемо збагатити наше оточення? Якраз тим всім, тими духовними скарбами, які ми збираємо впродовж життя. Саме цим і нічим іншим ми не ділимось. Ми прикладом своїм показуємо своєму найближчому оточенню і всім іншим, що ми живемо зараз, сьогодні і тут, не дивлячись на обставини. Всі ми з вами зараз переживаємо період воєнний, період випробувань і розуміємо, що війна торкнулася всіх нас в тій чи іншій мірі.
Але тим не менше ми не позбавлені можливості творити добро, навіть більш того. Ці обставини оголили нашу душу, і кожен з нас тепер має чи не найбільшу можливість послужити ближнім всім тим, чим він може, і молитвою, і підтримкою, і фінансовою, і духовною, і молитвою, всім, всім, чим він тільки може. Цей заклик звучить сьогодні до кожного з нас. І коли ми це робимо, ми тоді і справді показуємо, що ми духовно багаті, не дивлячись ні на що. І тоді ми показуємо, що ми сьогодні живемо. Багато людей, не дивлячись на обставини, роблять найважливіші рішення в житті. Ось вчора в нашому храмі відбулось вінчання, чергове вінчання в цей військовий час, коли люди, здавалось би, повинні були відкласти. Адже багато хто хоче якось урочистіше відсвяткувати цю єдину подію в житті. Але все ж таки люди виставляють правильні пріоритети і розуміють, що, а можливо, іншої нагоди кращої і не буде. Тому вже сьогодні потрібно любити, вже сьогодні потрібно приділяти час нашим найдорожчим людям, з якими ми живемо. Саме сьогодні потрібно жити, не завтра. І тому церква закликає нас розважливо відноситись до своїх можливостей, цінувати той час, який ми маємо, і таким чином збагачувати і себе, і все наше оточення. Амінь.